Ну от очевидно ж, що Путін зараз погрожує застосуванням цього «Орешника», і про ці, як ви сказали, центри прийняття рішень він вже почав казати, і оцей Капустин Яр вони закрили. Якщо вони все-таки вирішать до 30-го числа нанести удар, то що вони назвуть центром прийняття рішень? Бо ми ж всі бачимо, що коли прилітає навіть у пологовий будинок, вони все одно потім кажуть, що там сиділи натівські генерали.
Да, і коли прилетіли в дитячу лікарню Охматдит, так само вони розповідали про якісь там сукупчення натівських військ. Ну, знову ж таки, довіряти заявам російських пропагандистів – це самих себе не поважати. Але, знову ж таки, робити катастрофу вселенського масштабу через те, що Путін заявляє, що ось-ось і він скористається можливістю і знов запустить той самий Орешник, не варто. Бо деякі типи ракет тих самих «Іскандер-М» є більш небезпечними, бо бойова частина в точці перельоту може бути більш руйнівною. А в принципі будь-яку з ворожих військових цілей, починаючи від дронів камікадзе, тих самих, яких поставляє Російська Федерація, яка така надпотужна чи апотужніша країна у світі, якось дивно виглядає. Країна попереду усіх щодо виготовлення ракетного озброєння, але тим не менш випрошує ракетно-дронове озброєння в країнах-вигнанцях. З Ісламської Республіки Іран вона отримує ті самі дрони «Шахеди», з Північної Кореї отримує ракети балістику КН-23, а де ж російська оборонка? Де ж ті самі надпотужні, не маючи аналогів у світі російські ракети, про які постійно говорить Путін? Десь він бреше. Здається, що він бреше ще десь і всюди. Що ж стосується, в принципі, тих реалій? Ну, добре. Складова тієї самої ракети «Орешник» вагою від 150 до 320 кг, ну, в залежності, я так думаю, що від версії, прилітає, вибухає. Руйнування серйозне? Так, безумовно, серйозне. Несуть ці руйнування ризик, загрози та життя для життя? Так, безумовно. Що треба робити? Треба чим чекувати, відправлятися в укриття, це гарантовано збереже життя. Ну, а те, що зруйновано, звісно, потім доведеться відновлювати. Сподіваюся, що сплачувати за це відновлення перспективи буде Російська Федерація. Я до чого веду? Катастрофи вселенського масштабу не станеться. Так, ризики зростають. Так, Путін далі продовжує ескалювати ситуацію на полі бою, але хіба то є приводом для того, щоб військово-політичне керівництво нашої країни сказало, все, ми здаємося, ми готові йти на капітуляцію? Ні. Того не станеться, бо будь-хто з політиків сучасності в Україні, хто наважиться поставити саме таким чином питання, я думаю, що він приречений. А отже, війна і далі буде тривати, і далі будуть відбуватися ракетні та дронові атаки з боку Російської Федерації. І знову ж таки, я звертаю увагу, що зазвичай російські дрони та ракети прилітають по об'єктах, які досить опосередковане відношення мають до українських збройних сил. Прилітають по жилих будинках, по соціокультурних закладах нашої країни. Так, інколи прилітають по об'єктах енергогенерації. І це насправді підступна тактика. Тобто в той самий проміжок часу, коли ми знаходимося на Буквально на початку зими, крайні дні листопада добігають до кінця, вбивати нашу енергетику, це значить гарантовано наражати нам небезпеку. Жінок, які будуть знаходитись в темних квартирах, де немає ані світла, ані інтернету, ані зв'язку, ані тепла. І ну, це злочин, це фактично геноцид, і той самий терор, який влаштовує Російська Федерація, він, ну, в цьому твердженні, як на мене, очевидний. Це геноцидний терор. Чи терор з метою геноциду. В який же спосіб діє українське військо? Так, ми запускаємо ракети та дрони по території Російської Федерації, але зазвичай ці дрони та ракети поцілюють по військових об'єктах, по об'єктах військової інфраструктури, по тих об'єктах, які визначають бойову міць та спроможності російської армії. Отут зрозуміло, ми боремося з путінською навалою, використовуємо наявні у нас ресурси для того, щоб завдати максимальної шкоди армії країни-агресорки. А з ким бореться та воює Путін та його оточення? З дітьми, з жінками, з літніми людьми.
Абсолютно. Ну, а щоб закрити цю тему Орешника, то що може стати наступною ціллю, принаймні, куди вони хочуть потрапити?
Ну, твердження Путіна очевидне. Він розповідає про те, що він готовий вдарити по центрах прийняття рішень. Але ж диявол, як завжди, криється в деталях. Той же самий Путін, ерзац президент Медведєв і всі топ-чиновники путінської Росії розповідають про те, що Україна не є самостійною державою, що всі рішення, які реалізуються на полі бою, трансформуються, створюються, народжуються в Вашингтоні, в Брюсселі, в Лондоні. Тобто виявляється, що центри прийняття рішень знаходяться там. Я би хотів подивитися на бодай спробу путінської Росії поцілити по Вашингтону, чи то по Лондону, чи то Парижу, чи то по Берліну, до яких фатальних наслідків для Російської Федерації та для Путіна особисто призведе така зухвала ракетна атака. Тому, знову ж таки, довіряти заявам Путіна, себе не поважати, бо він бреше, щоразу тільки не відкриває рота.
Так, давайте зараз поговоримо про Трампа, про його шляхи вирішення. Знову ж таки, ми з вами також говорили не лише в ефірах на обозі про те, що будуть примушувати, напевно, або намагатися посадити Україну та Росію за стіл перемовин. Ми бачимо заяви Росії про те, що вона не хоче цих переговорів. Ну, принаймні, вони це офіційно та ротом говорять, але насправді деякі аналітики кажуть, що їй би хотілося б провести ці перемовини. Якщо ми говоримо про те, що буде далі робити Трамп, знову ж таки, всі чекають 20 січня, так ось, обраний президент Сполучених Штатів Трамп зараз обрав спецпосланця Сполучених Штатів по Україні, ним став генерал у відставці Кіт Келлог.
І він, як пишуть ЗМІ, може відіграти, власне, ключову роль в будь-яких потенційних переговорах щодо припинення війни, яку розв'язала Росія. Я б хотіла, пане Тарасе, почути вашу думку, а чого, на вашу думку, від нього чекати, тому що я чула кілька інтерв'ю Кіта Келлога на каналі Fox. Звичайно, що він там дуже критикував адміністрацію Байдена про те, що вони затягли з тим, щоб надати зброю Україні. Але чи може його думка змінитися після того, як все ж таки Трамп стане повноправним президентом Сполучених Штатів?
Давайте так, ми повинні розуміти і забути все, що говорив Трамп на виборах про Україну, як і все, що буде говоритися до 20-го числа. Бо є проекти, драфти. До речі, невідомо, чи буде ще це представник, тому що Трамп нічого ще не підтверджував. Це ще не призначені люди, вони ще повинні пройти через Сенат. Ось, ми можемо бачити канву того, що говориться. З позитива. Да, з позитива. Ніде в жодному документі, навіть те, що Ді Венс там публікував, це не йдеться про скорочення військової допомоги Україні. І це дуже великий плюс. І це велика проблема для росіян, бо вони хотіли, щоб Україна була обезброєна, щоб у нас не була можливості вести війну і захищати себе. І це проблема для росіян. Далі, росіяни говорять, в чому проблема ж росіян, в тому числі. Вони ж, їх не влаштовує те, що навіть стартові позиції, те, що говорить адміністрація Трампа, те, що просуває. Наприклад, там десь, ну, такі найбільше, що там фіксація по лінії розмежування, припустимо. А росіянам це не потрібно. Росіяни хочуть, щоб американці приїхали і підписали анексію територій, які вони захопили. Так? Або те, що вони записали собі в Конституцію. Цього ніколи в житті не буде. А це означає, що росіяни, коли почнуть бикувати, з ними будуть розмовляти зовсім по-іншому.
Ну от, якщо чесно, мені цікаво, коли насправді почнуться ці розмови по-іншому. Розумію, що до 20 січня треба почекати, але тим не менше світові ЗМІ, принаймні, продовжують ось пропонувати різні варіанти нібито ось цього примирення, завершення цієї війни, які вони називають конфлікт. Одним із таких варіантів, верніше два варіанти пов'язують з іменем Майкла Волца, який ймовірно стане радником майбутнього президента з нацбезпеки. Там є два варіанти. Перший варіант – це заморозка війни плюс перемовини. Другий варіант – НАТО в обмін на території. От як ви вважаєте, чи хоч один варіант, чи вони можуть прийти і зрозуміти, що жоден з варіантів може бути невигідний і про жоден з варіантів ми не домовимося?
Давайте так, не читайте в тому числі американських газет, тому що там є багато відвертої російської пропаганди, так, тому що колись чесні непідкупні західні ЗМІ сповідують, знаєте, принцип «чесні люди коштують дорого». Там відверто вже йде маячня, вже відверто російська, це можна бачити неозброєним оком, і багато чого іншого. Тому що все буде мінятися. Але тут головне, в чому проблема росіян. Вони вустами Путіна висловили абсолютно неприйнятні вимоги для Заходу, які ніколи виконуватись не будуть. Путін же не тільки хоче, як він там зафіксувати, щоб американці зафіксували території, да, щоб американці прописали анексію. Вони ж хочуть контроль не тільки над, в тому числі, країнами колишнього Радянського Союзу, і вони хочуть контроль над колишнім Варшавським блоком, тобто Румунія, Польща, Болгарія, там, Словаччина і так далі. Оця історія, коли Рябков говорив, виходьте з НАТО і забирайте манатки, виходіть на границі 97-го года, вона нікуди не поділася. І це означає, що вони почнуть бикувати, так? І це означає, що можуть повернутися до плана Помпео, який публікувався до цього. Тобто дати Україні все, що їй потрібно, ленд-ліз на 500 мільярдів, зняти всі обмеження ударів по території Російської Федерації і починати розмову з Росією з позиції кордонів з початку 24 лютого.
А тоді, пане Тарасе, дозвольте, я одразу уточню, тому що от про ці кордони 24 лютого вчора писав пан Єрмак. Це співпадіння?
Не співпадіння, не співпадіння. А це про це Джонсон писав і так далі.
Угу.
Але ж ви ж повинні розуміти, це ж така хитрувата позиція. Це ж Джонсон, коли писав у нас одразу, що ви всі зрадники записали, не читаючи, що він написав. Він же написав принаймні кордони 24 числа. Але тут така річ, якщо кордони 24 числа, значить Україна мілітаризована, набита зброєю так, що просто під зав'язку, да? І це означає, що Україна виходить, наприклад, на кордони з Кримом, і у Абрамса чи у Бредлі раптом відмовляють гальма, і він їде далі в Крим. Ніхто Україну зупиняти не буде і не зможе. З різних причин. Відвернутися можуть на цей час, сказати, ну так от вийшло, Україна
Ну, вийдуть десь кави попити, та, як Орбан, наприклад, коли нам допомогу виділяли.
Да, тому там можуть бути різні варіанти. Чи можуть там навіть, ну, я скажу, позиція республіканців стосовно, наприклад, Будапештського меморандуму, вона більш відповідальна, ніж, незважаючи на те, що підписували демократи.
Вони вважають, що це зобов'язання України. Мені про це говорила одна дуже поважна людина, яка нещодавно повернулася з Сполучених Штатів Америки. Республіканці говорять, ми обіцяли людям допомоги, гарантували їхню безпеку. Більш того, я тоді не повірив, що це було сказано і це дискутується, але потім воно з'явилося в газетах буквально тиждень тому, на що відреагував вже Медведєв. Йдеться про питання повернення ядерної зброї. Тобто позиція, дискурс, який я чув, тобто якщо ми не виконували свої зобов'язання, ми повинні повернутися до стану повернення ядерного статусу України. І бачите, тиждень тому це з'явилося в Нью-Йорк Таймсі, ця історія, що розглядається в Вашингтоні. Це вже республіканський дискурс, що викликало істерику вже у Медведєва. Да? Тому ми повинні розуміти, що тиск на росіян буде, і економічний тиск. До речі, якщо ви помітили, адміністрація Байдена раптом після того, як припинила бачити вже ескалації, боятися ескалацій, чомусь дозволила удари по території Росії. Я впевнений, що це узгоджено вже з Трампом. І ввели санкції проти Газпромбанку, який за дивним збігом обставин є центром розрахунку по нафті та газу. А це вже вплив, знову-таки, адміністрації Трампа, у яких взагалі є інтерес такий, кревний інтерес до нафти та газу, і яким не цікаво, щоб Росія взагалі присутня була на цьому ринку. І цей перелік дозволяє обережно оптимістично дивитися на те, як будуть розвиватися далі події. Я впевнений, що як тільки адміністрація Байдена чи перемовники цей та пан Кіт цей почує перші історичні лекції Путіна росіян про Рюриковичів, печенігів і все інше, і на підставі яких вони будуть претендувати на вплив в Східній та Центральній Європі, розмова може розвернутися в дуже-дуже неприємному для них наслідки. Тобто удари будуть збільшені, допомога буде збільшена, і багато чого може бути збільшено в багато чого разів. Але я не виключаю, що, наприклад, американці припинять фінансувати дефіцит українського бюджету. Це цілком імовірно. Але я думаю, що вони перекинуть ці витрати на Європу. Вони будуть крутити руки Європи, говорячи, що це війна на вашому континенті, так і платіть, будь ласка, за війну, в тому числі за закупівлю зброї американців для української армії.